Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрійці замість купувати квіти на 1 вересня донатили на ЗСУ. В міській раді вітали тренерів та спортсменів. На локації «Активні парки» дітям влаштували спортивне свято. Замість квітів – донат на ЗСУ. Так називалася акція до 1 вересня, під час якої школярі, вихованці дитячих садочків та їх батьки збирали кошти, каву, чай, смаколики для військових та дитячі малюнки. Колективи передали донати координаційному центру волонтерів, благодійним організаціям та волонтерам, які спрямовують кошти на потреби бійців. Як допомагала гімназія «Сузір'я 19», розкажемо далі.
Матвій Захарченко та Олексій Шаповалов – учні гімназії «Сузір'я 19». Хлопці долучилися до акції, яка проходила у навчальних закладах міста з 1 вересня і спрямовувалась на підтримку Збройних сил України.
Ми долучилися до цієї акції, тому що вдячні нашим захисникам, що вони нам зробили так, що в нас є 1 вересня. І ми замість квітів їм принесли подарунки. Смаколики.
Ще навіть наші друзі, які знаходяться за кордоном, навіть вони переслали гроші для допомоги ЗСУ. Ще ми долучилися до цього заходу, тому що ми дуже скучали за нашими вчителями, дуже хотіли уроків, цього життя, яке було раніше.
Зібрані смаколики, медикаменти, малюнки та донати учнівські колективи передавали координаційному центру волонтерів.
На протязі цього тижня діти приносили до навчальних закладів чай, каву, печиво, речі першої необхідності, засоби гігієни, а також донатили за бажанням. Хочу подякувати від Координаційного центру волонтерів міста Олександрії за організацію та проведення цього заходу Олександрійській міській раді, а також управлінню освіти. Також хочу подякувати всім дітям, їхнім батькам, вчителям, вихователькам за надану допомогу нашим воїнам.
Загалом за тиждень гімназії, ліцеї та садочки задонатили на суму у більш ніж 84 тисячі гривень. Ми поцікавились, на які потреби військових підуть кошти.
Кошти будуть спрямовані на нагальні потреби ЗСУ. Зараз у нас, зокрема, оголошений збір на дрони Для морської піхоти. Ця вся сума буде направлена на закупівлю дронів.
Підтримувати Збройні сили України через волонтерів можна по-різному: долучатися до плетіння маскувальних сіток, брати участь у благодійних заходах, донатити на карткові рахунки або ж приносити необхідне безпосередньо у координаційний центр волонтерів за адресою вулиця Ярмаркова, 59.
Щороку в другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури та спорту. Привітання з нагоди професійного свята приймали вчителі фізичної культури, тренери спортивних секцій, а також керівники фізкультурно-спортивних організацій нашого міста. Також двоє спортсменів отримали посвідчення майстра спорту України. На урочистостях з нагоди свята була наша знімальна група.
З нагоди Дня фізичної культури і спорту у міській раді привітали тренерів спортивних секцій, вчителів фізичної культури та спортсменів. В Олександрії зареєстровано понад 15 громадських фізкультурно-спортивних організацій. Понад 1500 юних спортсменів відвідують секції з 14 різновидів спорту.
Пишаюся нашими спортсменами, пишаюся спортсменами нашого міста, які і сьогодні здобувають такі очікувані перемоги для нашої країни. Да, і вже сьогодні звучало це і паркур, де ми маємо високі здобутки на світовому рівні. Це і ігрові, не ігрові, а спортивні єдиноборства, в яких Олександрія славиться. І щойно хлопці повернулися із чемпіонату, юнацького чемпіонату Європи із Турції. Також там достойно Україна і олександрійці виступили. Ми пишаємося футбольними здобутками, які завжди є в нашому місті, і в дитячому футболі, і в юнацькому футболі. Спорт – це там, де хлопці не за гроші, а за бажання біжать. Да? І в цьому плані мені дуже приємно, що наші юнацькі клуби, наші дитячі клуби показують дуже серйозні результати і борються за те, щоб доводити, що наші спортсмени, олександрійські спортсмени, одні з кращих в Україні.
Олександрія відома на міжнародних та всеукраїнських змаганнях, адже має чемпіонів з боксу, карате, військово-спортивних багатоборств, паркуру і не тільки. За результатами участі у змаганнях високого рівня посвідчення майстра спорту України вручили двом вихованцям патріотичного спортивного клубу «Захист» Сергію Расторгуєву та Максиму Дерев'янку.
11 років йшов до цього звання і майстра спорту виповнив на чемпіонаті України, який проходив навесні у місті Києві. Ну, насправді це мій другий майстер спорту. Перший я виконав з кікбоксингу ВАКО і ось майстер спорту з військово-спортивного багатоборства.
Звісно, дуже приємно, тому що до цього звання я йшов всі 11 років. Наступний крок – це майстер спорту міжнародного класу.
Подяками міського голови нагородили тренерів-викладачів ДЮСШ номер 2, представників спортивних клубів та вчителів фізичного виховання навчальних закладів міста.
В Олександрії відбулося свято спорту. На локації «Активні парки» тренер Роман Яковенко запропонував дітям після невеличкої розминки взяти участь у різноманітних рухливих іграх. До заходу долучилися діти шкільного та дошкільного віку. Як це було, бачила наша знімальна група. В Олександрії на локації «Активні парки» для дітей організували свято. Захід, приурочений до Дня фізичної культури та спорту, організував відділ молоді та спорту. Про цей та інші заходи Олімпійського тижня розповіла Ольга Клішина.
Щороку в другу суботу вересня відзначається День фізичної культури та спорту. Наша Олександрійська територіальна громада теж долучилася не до святкування, а відзначення цього свята. Протягом тижня в закладах загальної середньої освіти та дошкільної освіти проводяться олімпійські тижні. В четвер, 7 вересня, буде проведено олімпійський урок загальнообов'язковий для всіх навчальних закладів, де діти дізнаються про олімпійські цінності, про олімпійські символи, про олімпійських чемпіонів. Спортивні заклади міста, громади теж долучилися до відзначення Дня фізичної культури та спорту. Зокрема, дитячо-юнацька спортивна школа для пропаганди своїх видів спорту, що популяризуються в ДЮСШ, проводить відкриті уроки з різних видів спорту. Це і спортивна гімнастика, це і волейбол, і бокс, і фехтування. Тобто спортивна школа має 12 відділень, вона відкрита для всіх бажаючих, можна прийти і в спортивну школу на відділення, можна і в навчальному закладі своєму дізнатися про види спорту, які популяризуються. Також патріотично-спортивний клуб «Захист» проводить уже вдруге в цьому році змагання з бадмінтону серед дорослих та дітей. Змагання пройдуть 9 вересня о 10:00 в гуманітарному ліцеї, колишня 9 школа. Також будинок дитячо-юнацької творчості, відділення шахів проводить теж не перший раз дитячо-юнацький спортивний бліц-турнір з шахів серед дітей.
7 вересня діти зібралися на локації біля скейт-майданчика. Невеличка розминка, низка загальнорозвиваючих вправ перед рухливими іграми налаштувала дітей на активне дозвілля.
У нас триває соціальний проєкт «Активні парки здорові локації України».
Безпосередньо кожного тижня проводяться по три заняття на локації. І сьогодні тематичне заняття, присвячене, безумовно, Дню фізичної культури та спорту. Це свято спорту. Координатор проекту Роман Яковенко розкаже про різні види спорту, потренується, проведе кардіотренування, щоб підготувати їх до різних видів спорту. І маючи у себе спортивне знаряддя, він використає для проведення даного заходу.
Заняття на локації відбуваються на постійній основі.
Мені подобається, коли ми гуляємо в вишибалу. Я здесь не перший раз, я тут вже була, і моє улюблене заняття — кататися на самокатах.
Наприкінці свята діти отримали грамоти за участь та тематичні магніти. Олімпійський тиждень і свято спорту ще триває, тож долучайтеся і ви. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до наступних зустрічей.